Преосвященні владики, всесвітліші пречесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Цього року Господь знову зробив нас причасниками своєї тайної вечері. Ми причастилися Його тіла і крові. Ми стали свідками благодаті Святого Духа Його крайнього упокорення на чині вмивання ніг. Ми знаємо, що тайна вечеря зветься тайною не тому, що вона є таємна або прихована, але тому, що на ній відбувається якась незбагненна, ніколи не зрозуміла для людського розуму Божа дія. Ми чули, як Петро пручався і каже до учителя: не будеш мені мити ніг повіки. А Христос йому каже: те, що зараз я роблю, ти не розумієш, ти не знаєш. Зрозумієш потім. На тій тайній вечері, завдяки якійсь особливій, незрозумілій Божій дії, почалося щось цілковито нового в історії людства. Почався новий вихід. Був заключений новий заповіт між Богом і людиною. Для того, щоб могти йти у тому новому русі до свободи, Господь Бог дає нам нову манну, яким є Його тіло, дає нам споживати Його животворящу кров. У тій Пасхі новій, як ми будемо співати за кілька днів, ми отримаємо нового, новозавітного пасхального ягня, яким є наш з вами Спаситель Христос. На тій таємній, тайній, незбагненній вечері ми сьогодні з вами могли побувати. Під час читань Євангелія ми чули з вами один наказ чи заклик, який Ісус Христос звертає до своїх апостолів. Тих трьох, яких Він взяв з собою у Гетсиманському саду, щоб вони були свідками Його найглибших переживань, Його глибокої розмови із своїм Небесним Отцем.
Він до них каже: чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу. Ми сьогодні святкуємо установлення тайни тіла і крові Ісуса Христа, тайни Євхаристії, а разом із тим тайни священства. І сьогодні з вами, зокрема, дорогі співбраті у священстві і у єпископстві, брати-семінаристи, я би хотів роздумати, що означають ті слова Ісуса Христа, сказані сьогодні до нас. Чувайте і моліться, щоб ви не увійшли в спокусу. У листі до євреїв автор пояснює нам з вами, що означає чувати. Чувати означає кожного дня, кожної хвилини перевіряти свою вірність. Наскільки ми є вірні тому дарові, який ми отримали. Наскільки ми є вірні тому скарбові священичого служіння, який Христос вклав у наші з вами душі і серця, як у глиняні посудини. Наскільки наше життя відповідає тому, ким ми є. Наскільки те, ким ми є, відповідає тому, що ми чинимо, що ми робимо. Ось що означає чувати. Той, хто чуває, природньо молиться. Тому що він відчуває і розуміє, що ця молитва – це не є якийсь зовнішній закон, це є щось, що випливає з його потреби, з його серця. Той, хто чуває, він завжди молиться. Що означає той наказ для нас сьогодні? У чуванні молитися. Найперше, я думаю, що кожен із вас знає і розуміє, яким є, якою важливою є молитва правила церкви, яку, яку ми звемо часослов, як молитва за народ, за людей. Приклад такої молитви дає нам сам Ісус Христос на Тайній вечері. Він каже: «Отче, не за світ молю, а за тих, яких Ти мені дав. І тих, хто задля них увірують в моє ім'я, що Ти мене послав».
Невід'ємною частиною священичого покликання, а, а також ознакою його вірності тому дару, який отримав, є моління за Божий люд. За ті всі потреби, болі і сльози, які його турбують. Все те він має в молитві принести до свого Небесного Отця. Особливо сьогодні є покликання молитися за єдність Христової Церкви в Україні. Бо це є складова частина архірейської молитви Ісуса Христа, який молиться до Отця і каже: «Отче, збережи їх, щоб вони були одно. Одно, як я в тобі, а ти в мені». Сьогодні київське християнство поділене, але прагне єдності. Ми мусимо за ту єдність молитися, мусимо її будувати, мусимо її шукати. Мусимо просити Господа Бога, щоб об'єднання церков київської традиції не стало черговим політичним суспільним проектом. Але будучи вірними наказу Христа, ми були справді апостолами тої єдності, яка випливає із благодаті Духа Святого. А найвищим знаком тої єдності є причастя єдиного тіла і крові Спасителя, сопричастя євхаристійне, здатність разом стояти біля одного престолу і разом звершувати божественну літургію. Чувайте і моліться, щоб ви не увійшли у спокусу. Ця спокуса, про яку говорить Христос, це є перш за все випробовування. Бо коли наступають драматичні обставини, як ми кажемо часом, нестандартні ситуації, завжди перевіряється, як ми чуваємо і наскільки глибоко ми молимося. Найбільшою спокусою, зокрема для духовної особи, це є оцінити неоціненного, проміняти вічне за дочасне, проміняти Бога за Його сотворіння. Яскравим прикладом такої спокуси є вчинок Юди.
У всій своїй драматичності. Але для того, щоб вистояти і справді могти доцінити і побачити велич в покорі, силу в немочі, Божу мудрість у людській немудрості, потрібно чувати і молитися. Буквально за два дні, одинадцятого квітня, ми будемо згадувати сімдесяті роковини арешту усього греко-католицького єпископату на чолі з патріархом Йосифом Сліпим, коли комуністична влада для того, щоб знищити церкву, згідно слів, які ми сьогодні чули, ударю пастиря і розбіжаться вівці стада, ув'язнила увесь наш єпископат. Ми, споминаючи ці роковини, будемо дякувати Господу Богу за те, що ці наші свідки віри, наші великі попередники чували, молилися і не увійшли в спокусу. Сьогодні для того, щоб разом пережити цей чин умивання ніг, подібно як минулого року, ми шукали живих свідків, які можуть своїм власним життям бути прикладом сповнення того заповіту Ісуса Христа. Чувати, молитися, щоб не увійти в спокусу. Як ви пригадуєте, минулого року на чин умивання ніг ми запросили були наших майданівських капеланів, які були із своїм народом, які, на руках в яких вмирали герої Небесної Сотні, ті, які супроводжували своїх дітей в найтяжчих моментах історії України. Сьогодні я дякую, що військові капелани відгукнулися на моє запрошення і прибули сьогодні, щоб разом з главою церкви чувати і молитися, і рятувати. Рятувати кожного, хто має небезпеку впасти в спокусу. Я хочу сердечно подякувати вам, дорогі отці, за те, що ви, згідно вашого священичого сумління, сповняєте цей пастирський обов'язок там, на передовій, де наші хлопці своїми грудьми затуляють наше життя.
які стають отими пасхальними агнцями, які життя своє дають за друзів своїх. Я дякую, що ви там, в таких надзвичайно складних умовинах є учителями любові, благовісниками надії, а найбільше всього свідками віри. Якщо наше військо молиться, воно є непереможне. Але цієї молитви, того чування повинні навчити наших воїнів ви. Ми сьогодні просимо нашого Спасителя, щоби зробив нас здатними сповнити те велике завдання і покликання, до якого Він нас покликає. Всі разом сьогодні молімося за наших священників, за наших владик. Молімося за наших семінаристів, за усіх тих, кого Господь Бог покликає до священства в такий непростий час. Бо це є знак того, що наш Спаситель веде нас у тій дорозі, у тому пасхальному русі, в якому ми зараз перебуваємо. Нехай наш всемилостивий Господь у своїх страстях і силою свого Воскресіння воскресить нашу батьківщину, наш народ до нового Божого, вічного небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!